Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, трошечки новин вам в стрічку додам. Я думаю, що вам буде цікаво, тому що все, що відбувається, стосується абсолютно кожного з нас з вами. Ми маємо про це знати, маємо це е- обговорювати, і те, що нам не подобається, маємо не допустити. Ну, читаю вам першу новину. Нафтогаз України опублікував нагадування для українців про своєчасну передачу показників лічильника. Газопостачальна компанія констатує, що передати показники лічильника своєчасно – це отримати квитанцію з коректними нарахуваннями за спожитий газ. Це те, про що я вам неодноразово говорила, що будь-яка дія, яку ви вчините відносно НАК «Нафтогазу», буде називатися акцептуванням договору. До тієї пори, поки ви не передали туди показники, поки не зробили ніякої оплати, ніякого відношення ця компанія до вас не має. Договірних відносин у вас з нею немає і на цьому до побачення. Ну, дуже цікаві справи у нас відбуваються по Вінницькій області. На восьме число е, запланований суд по Літину е, нашого Сергія Кривіцького, де хочуть його справу зробити показовою. Е, хочуть, наскільки нам відомо, значить, е, призупинити рішення е, першої інстанції, передати його одразу у Верховний суд, і щоб Верховний суд зробив цю справу показовою, для того, щоб можна було зі звичайних українців уже нібито за рішенням Верховного суду стягувати оплату за транспортування газу. На документи ніхто ніякого, ніякої уваги не хоче звертати. У нас є ціла купа документів у Сергія про те, що підробні договори, що, ну, коротше, дуже-дуже багато всього. Хто дивився судові засідання, той знає, про що мова. Дуже цікаві рішення по Немирівському суду, де суддя йшов по в нарадчу кімнату по одній справі, а ухвалу з нарадчої кімнати виніс зовсім по другій справі. Коротше, суди думають, що їм все можна. Приватні суди, тобто, ну, це ж ні для кого не секрет, я думаю, що ви писали запити, читали документи, тому знаєте, що це правдива інформація про те, що суди не утворені законом, а утворені незрозуміло як. І оці приватні контори видають рішення не на користь нашого народу. Тому ми з цим далі боремось, судові справи продовжуються. За транспортування газу ми не сплочуємо. Як робити вам, ми не можемо вам радити, ми показуємо все на особистому прикладі.
Ну, якось так цікаво виходить, що е, ми вже років два, напевно, про це транспортування вам розповідаємо, а до людей ця інформація дуже важко доходить. Люди лінуються передивитись цілу купу відео, відзнятих стосовно цього, лінуються перечитати цілу купу документів, запитів і всього остального. І чекають того моменту, поки не клюне е, самого особисто, і аж тоді починають дзвонити, обривати телефон. У мене за день буває по чотириста, по п'ятсот дзвінків. Тому що кожному потрібно окремо розповідати і роз'яснювати, тому що ви лінуєтесь читати і лінуєтесь розуміти те, що відбувається. Ну і далі вам зачитаю по цьому ж далі Нафтогазу інформацію. Значить, е, так. Передати показники лічильника облгазу можна наступними способами, тобто через контакт-центр, газорозподільні мережі, через сайт або через чат-боти облгазів. А тепер саме цікаво. Був е, відзначений коментар на офіційній сторінці «Нафтогаз України». Одна зі споживачок, як вони нас називають, да, запитала, чому не можна відразу напряму передавати показники лічильника до Нафтогазу, тобто компанії, яка, від якої вона безпосередньо отримує блакитне паливо. На це у НАК «Нафтогазі» дали відповідь, мовляв, це регулюється законодавством. А тепер слухайте уважно. Знову те, про що я говорила, що поки вони не вияснять між собою відносини, тобто ер ге ка, НАК «Нафтогаз», Фірташ, е, господи, забула, як він, керівник е, Нафтогазу Вітренко, поки от вони між собою не поділяться, все не з'ясують, доти ми з вами, звичайні українці, нікому нічого платити не будемо, тому що не знаємо ми, кому ми маємо сплачувати за свій газ. І зараз я вам далі про цей газ буду читати. А тепер слухайте відповідь НАК «Нафтогазу». Згідно з пунктом один глави чотири розділу чотири Кодексу газорозподільних систем номер двадцять дев'ять дев'яносто чотири від тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцятого визначення фактичного об'єму споживання розподілу природного газу по об'єкту побутового споживача здійснюється на межі балансової належності між оператором ге ер ем і побутовим споживачем на підставі даних з лічильника природного газу з урахуванням вимог цього кодексу та договору. Оператори ге ер ем приймають показники та формують об'єми. До нашої компанії надходять лише об'єм, поданий вашим оператором ге ер ем. На цей об'єм ми робимо нарахування суми до сплати. Саме тому наша компанія не приймає показники. Ну, я вважаю так, що якщо якась компанія бере на себе зобов'язання постачати українцю газ, то українець якби мав би туди передавати свої показники лічильника, а не робити ще десять прокладок між е, безпосередньо платником і компанією-постачальником. А у нас якось все через заднє місце. Тому, поки там відбуваються оці їхні тьорки, ми з вами знаємо добре, що є декларація про державний суверенітет, є Конституція і є постанова Кабінету міністрів, яка говорить про те, що е, на час військового стану ми з вами захищені законодавством, маємо повне право не сплачувати за комунальні послуги. І ніхто не має ніякого права нас від нього, від комунальних послуг відключати. Тепер я вам зачитаю про газ, бо це питання, ну, йде у нас опалювальний сезон на носі, і питання газу, питання цін і всього іншого, воно, ну, дуже актуальне, погодьтесь. Значить, дивіться, видобуток газу в Україні під час війни впав на п'ятнадцять відсотків. Це інформація за двадцять восьме березня дві тисячі двадцять другого року від Міненерго. Укргазвидобування припинила видобуток на сході Харківської області. Я думаю, що ні для кого з нас з вами не секрет, що окрім Харківської області у нас ще є Львівська область, у якій навпаки там закривають, а у Львівській області відкривають свердловини і знову таки добувають газ. Ну і зачитаю вам е, таку цікаву інформацію. Значить, Україна має потенціал для забезпечення себе власними енергоресурсами, і уряд має активізувати рух до енергетичної незалежності. Ну, поки це станеться, то е, бідного українця здоять сорок вісім раз всі оті фірми-прокладки, яких настроїв Порошенко, його прибічники. Тобто за тридцять років їх тут настроїли ого-го, різних, не тільки Порошенко і до Порошенка. Коротше, значить, я вам зачитаю таку цікаву інформацію. То я вам читала за двадцять восьме березня. Тепер читаю. Україна в травні дві тисячі двадцять другого року збільшила видобуток природного газу на шість відсотків. Там на п'ятнадцять е, зменшилось і через два місяці на шість збільшилось. Тобто, ну, тепер далі. Водночас споживання природного газу в Україні продовжує стрімко падати. Що сталося? Українські газовидобувні компанії в травні дві тисячі двадцять другого року збільшили видобуток природного газу на шість відсотків порівняно з квітнем до тисячі п'ятсот п'ятдесят три мільйонів кубічних метрів. Джерело. Про це повідомляє Асоціація постачальників енергоресурсів з посиланням на дані оператора ге те ес України. У травні Частині приватних компаній вдалося вивести видобуток на довоєнний рівень. Таким чином, кількість видобутого блакитного палива зросла на шість відсотків у порівнянні з квітнем. Наразі це найбільший показник з початку війни, йдеться в повідомленні. Загалом за п'ять місяців дві тисячі двадцять другого року видобувним компаніям попри війну вдалося збільшити видобуток газу на півтора відсотки. Якщо у січні-травні дві тисячі двадцять першого року обсяг видобутого газу становив сім тисяч шістсот вісімдесят сім мільйонів кубічних метрів, то за аналогічний період поточного року видобуто на сто двадцять сім мільйонів кубічних метрів більше. Тобто, поки нам там розповідають, що нам не вистачає газу, то я вам скажу, що нам його вистачає. Я думаю, що розумні люди це все прекрасно розуміють, що нам свого газу отак вистачає. Не факт, що наш газ взагалі не йде за кордон. Ну і якщо е, держава Україна пропонує іншим країнам е, енергетичну незалежність, то значить з енергетичними ресурсами у нас все чудово. З газом, з електроенергією і з усім остальним. Тільки для нашого українця, для нашого безпосереднього користувача, який згідно Конституції має повне право користуватися е, своїми надрами безкоштовно, тому що це належить безпосередньо народу України, то чомусь нам його впарюють не по зрозумілих цінах. Там, як там Вітренко говорив, має бути по сорок гривень за кубічний метр. Значить, читаю вам далі. Водночас споживання природного газу в Україні продовжує стрімко падати. В травні спожито лише сімсот чотирнадцять мільйонів кубічних метрів. Це майже вдвічі менше, аніж рік тому. Ну, я люблю цифри. Я люблю, коли є якісь нормальні доводи того, що воно так чи воно не так. А не коли просто з трибуни там чи з Верховної Ради хтось вийшов і розказує, що все, в нас нічого немає, як ми будемо переживати зиму, як там Вітренко заявляв, що має бути температура дуже маленька в квартирах. Ну, ви зробіть маленьку температуру по тих самих газових конторах, по яких ми ходили і показували, що там вікна відкривають по міських радах, зробіть меншу температуру. А людям достатньо свого газу, який видобувається на нашій території, і не потрібно нам тих казок розповідати. Тому, безперечно, такий стрімкий розрив – це наслідки війни, пояснили в асоціації. Попри те, що в травні кількість підприємств, що зупинили свою роботу, скоротилась до чотирнадцяти відсотків, у квітні цей показник становив сімнадцять відсотків. Загальний рівень завантаженості потужностей надалі залишається на сорок відсотків нижчим за довоєнний рівень. Тобто, навіть якщо десь і скоротився видобуток газу, про який нам там розповідають, да, що ми менше почали добувати, то і е, кількість його використання теж зменшилась, тому що е, ви самі розумієте, що в країні війна і частина країни взагалі залишилась і без газу, і без всього іншого. Тому оці казки, ну, хай розповідають комусь іншому. Е, значить, я думаю, що ви теж спостерігаєте, так як і я, от, е, за цією ситуацією з цими запорізькими чиновниками. Тому що у нас пів України отаких бариг, які крадуть все на кожному шажочку. І, ну, прям, от мені цікаво, що ж з ними буде. Їх помістили там в базу миротворця, ну, в общем, типа наказали, да? Я хочу бачити, коли хоч одного, я думаю, що ви теж це хочете бачити, коли хоча б одного з цих чиновників реально посадять. Ну, читаю вам. Центр протидії корупції. Подарунок на третю річницю створення Вищого антикорсуду. ВАКС стягнув з екс-заступника начальника департаменту Нацполіції Андрія Аносова понад три мільйони гривень. Прекрасненько. Людина не змогла пояснити, де вона взяла три мільйони гривень. За спрощеною процедурою, без кримінального провадження, з нього просто-напросто їх стягнули. А чого він не сидить? Ну, якось так. У мене таке просте питання звичайної пересічної українки, чого він не сидить, де він взяв ті гроші? То хабар, чи то що таке, чи, чи де він їх вкрав. Ну, не просто ж так в Україні заробити три мільйони, а потім не могти пояснити, де ти їх взяв. Значить, ще вам зачитаю дуже цікаву інформацію, я теж за цим спостерігаю, і я думаю, що це важливо, тому що це стосується наших з вами ресурсів, не лише про надра нам треба говорити як про ресурси, а потрібно говорити про все інше. І ось зараз вам зачитаю. Так, з першого серпня з портів Одеса, Чорноморськ та Південний було відправлено один і сімдесят два мільйони тонн агропродукції. Ну, цифри не маленькі, я думаю, що ви всі розумієте. Е, уже ООН заявила про те, що е, в певних країнах буде голод. Ну, Україна зерно вивозить і вивозить, а голод то ж все одно буде, правда? Якось так цікаво. А спілкувалася з фермерами у себе по Вінницькій області, так говорять, що колоски були дуже багато пустих, пусте колосся, що урожай не зовсім той хороший. А ще дуже велика кількість того урожаю згоріла, а ще дуже велика кількість під окупацією покрали м, росіяни. Ну, якось так. Дивно у нас все виходить. До речі, ще знайшла цікаву інформацію, теж вам зачитаю, е, про те, що в Тернопільській області на чотири роки в одному з сіл заборонили вирощування картоплі. Ну, цікаво.
Е, значить, дуже багато є новин, нам кожен день з вами є про що говорити, кожен день є що обговорювати, але е, говорити можна багато. Потрібно придумати, що з цим робити і як це все е, повернути звичайним українцям, як цих звичайних українців взагалі поставити на ноги, тому що в країні, де йде війна, е, де відбувається внутрішня така корупція, ну, взагалі не зрозуміло, що відбувається, то потрібно вже шукати якісь шляхи вирішення цих проблем, правда? Ну, першочергово у нас це виграти війну. Е, я хочу вам сказати, дуже багато дзвінків я отримую відносно того, як відкосити від мобілізації. Значить, повторюю один раз і більше повторювати і повертатися до цієї теми не буду. Хтось десь там щось чув, як можна відкосити, є якесь там законодавство, територіальні центри, незаконні, це центри комплектування, це не воєнкомати. Ну, давайте тоді зразу вийдемо на кордон, туди, де наші хлопці воюють, з білим прапором, і будемо казати, да, що в нас приватні всі органи, у нас все приватне, тому все, здаємося Росії. Ну, якось так, правда? Хлопці воюють і воюють за нашу землю. І те, що я вам неодноразово говорю, що в них повинен бути міцний тил. Нікому ні одному, хоча я знаю, як це зробити, але нікому ні одному не буду допомагати косити від мобілізації. Вибачте мене, але, на мою думку, обов'язок кожного громадянина, кожнісінького, і жінки, і чоловіка, і всіх остальних боронити свою державу. Жінки мають допомагати своїм чоловікам в тилу, якщо вони не йдуть на передову, хоча дуже багато жінок воює. І мені соромно за тих хлопців, які поховалися е, за мамину спідницю або поховалися ще за когось, і за них мають гинути інші люди. Е, чогось у нас немає такого, як було в перші дні війни. Ми забули вже, що війна триває, е, такої згуртованості, як була. Ну, хоча й до того, я думаю, що багато ви бачили, скільки людей виїжджало. Але коли я побачила повідомлення про сто двадцять восьму бригаду з Закарпаття, де за один день загинуло сім хлопців, і мої величезні співчуття їхнім родинам, честь і хвала цим людям, але коли на Закарпатті воєнкомати за гроші не бачать того всього, що туди понаїхало, то так теж не може бути. Тому, шановні закарпатці і жителі там прикордонних районів, де більш-менш тихо, ви не мовчіть, ви, будь ласка, також збирайтеся, тому що е, не має так бути, що е, бідний воює, а багатий жирує. Так не буває. У нас з вами одна країна, схід і захід разом. І нас ділили, я вже про це неодноразово говорила, мовою, вірою і всім остальним.
Тому мають відстояти суверенітет нашої країни всі. І оцей продаж землі, який зараз відбувається, це не продаж землі, це продаж нашого суверенітету. Тому його теж не можна дозволяти. Питань до м, органів місцевого самоврядування і до всіх остальних дуже багато, але перше, це потрібно виграти війну. Для того, щоб нас з вами, знаєте, не пройшли е, до кордону з Польщею і сказали, що це вже все наше, не біліть маму хату, бо вона не ваша. То потрібно відстояти нашу країну. Е, є чіткий план того, що потрібно робити. Це буде озвучено трошки пізніше. Готуються реально дуже серйозні документи і реально дуже м- ну, велика така справа готується. Я поки що не буду вам цього всього озвучувати, але треба трошки почекати. Трошечки, зовсім трошечки. Я думаю, що е, ще з місяць і ми зможемо вам озвучити і розказати вже все те, що підготували наші друзі не лише з нашої громадської організації, а взагалі е, юристи, правники, тобто ті люди, які хочуть, щоб цієї країни, щоб вона була і щоб в неї було майбутнє. Тому якось так. Ще раз кажу, нікому допомагати відмазатись від мобілізації не буду. Не потрібно до мене по цьому поводу дзвонити взагалі. Мій чоловік на війні, мій батько мобілізований, е, мої друзі воюють. Ну, якось так. Величезна кількість наших достовців також напередку. Всі воюють, всі відстоюють цю країну, в якій вони хочуть жити і в якій вони хочуть, щоб вона була. Тому якось так має бути. Е, Буду піднімати особисто в себе, буду піднімати питання по е, тих, які відкупляються, тому що такої інформації у мене вже теж є багато. Тилових оцих військових, які сидять і просто рубають тут капусту, теж буду показувати. Знаєте, бо вже, як то кажуть, ну, доста, достало. Якось так. Ще хотіла вам сказати, значить, е, таке бачу питання, багато людей до мене дзвонить, і сьогодні вже і в моїй громаді постало питання перейменування вулиць. Е, Ви знаєте, як би ми з вами не крутили цим світом, як би ми цього не хотіли, але це наша з вами історія. Да, нагородив нас Бог таким дурнуватим сусідом, таким дурнуватим отим, як вони себе колись там називали старшим братом, хоча далеко вони не старші. Але ну, от є такі в нас е, недалекі люди збоку, З двох сторін. І білоруси, і росіяни. Ну, одні пішли війною, інші ніби не йдуть, але теж йдуть. Ну, коротше, до чого я вам веду? Історія у нас з вами з ними, як би там не було, спільна. Є певні моменти в цій історії, яку вони перекрутили. Але є е, те, що перекручувати зараз не можна дозволити. У нас з вами ні в одному документі немає вказано національності. Це те, про що ми з вами говорили вже неодноразово. І зараз, коли е, під час війни починають перейменовувати вулиці без обліку громадян, власників, без обліку майна тергромади, тобто воно все було, те, що належало громадам, було пореєстровано за тими адресами, які зараз будуть змінюватись. Тому не можна зараз робити ніякого перейменування вулиці і всього іншого. Я думаю, що свідомі люди, хто в цьому розібрався, запросто це підтримають. Є ціла купа документів, якщо вам буде цікаво, заходьте, будь ласка, на «Сила в правді». Наші хлопці, дівчата з Вінниці молодці, вони величезну роботу зробили. Можете почитати, можете пересвідчитись. У нас не може бути такого, що правлять ради. Ми від цього відійшли. Ми створили свою державу, своє таке підприємство, яке повинно працювати на благо українців. І українці, як е, титульна нація, законотворча, саме вона повинна визначати, що і як буде на території нашої країни. І забезпечити нормальне життя іншим національностям. Не інші національності е, мають нам диктувати свої умови. Я думаю, що для того, щоб Фейсбук не блокував, я не буду називати все так, як я хочу назвати, але я думаю, що ви розумієте, про кого я говорю. Тому так якось. Е, значить, стосовно нашого Паші. Ну, віси нині там, я вам так скажу, бо я не знаю вже, як казати. По всіх, по всіх документах, по всіх законах, по всьому мала відбутися касація. Її немає, з нею затягують. Суддя пішов у відпустку. Ну, якось так. Я думаю, що ще трошечки ми потерпимо, ну і, певно, вже потрібно буде щось робити, тому що ми, ми і так вже дуже терплячі, і людина дуже тривалий час сидить ні за що. Тому, щоб комусь там не казались кози в золоті, що все можна, то ми теж будемо діяти. Якось так. Коротше, друзі, разом сила, Геодоста, волю нашому Павлові. Слідкуйте, будь ласка, за ефірами. Найближчим часом я озвучу вам той механізм, який ми вважаємо допоможе нам всім вийти з цього, куди нас затягнули тридцять років назад. Якось так. Далі буде.